Прийняття рішення, а що його блокує? Чому люди, дорослі люди, починають сумніватись? Людина має бути готова до того, що вона понесе відповідальність не лише за свій успіх, але і за свою невдачу. Кожного разу, коли я беру відповідальність на себе, приймаю рішення, це приводить до краху, це приводить до помилки, це приводить до чогось поганого. Всі жінки мають народити дітей. Кожного разу, коли люди на емоціях приймають рішення, вони не задоволені. Використовуйте холодинамічне відстеження для того, щоб себе перепрограмовувати. Рішення мають прийматися стримано, спокійно і вивірено. Чим більше ви будете пам'ятати про свої успіхи, тим більш легко ви будете йти в прийняття рішення. Рішення не приймати рішення – це також рішення. Саме дорослі люди мають приймати рішення. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні поговоримо про те, як ми приймаємо рішення, що нам заважає приймати рішення і як навчитися приймати рішення. Ви знаєте, що приймати рішення нам приходиться постійно. Починаючи від того, що ми будемо сьогодні снідати, закінчуючи тим, яку інформацію нам вважати достовірною, а яку фейковою. І це дуже великий спектр, де цю навичку треба застосовувати і бажано застосовувати усвідомлено. Тож, прийняття рішення задано природою, чи, можливо, ми з вами маємо цьому вчитися? Як на мене, прийняття рішення задано природою тільки гормонально, бо завжди ця здатність, ця властивість наша, вона забезпечується певним коктейлем гормонів. Тож, якщо у вас достатньо дофаміну, то ви будете приймати рішення і будете вміти самомотивувати себе на певні результати. Але ви ж не будете бігати щоразу до лабораторії, щоб вирішити, скільки у вас дофаміну і чи вистачить у вас саме біологічних показників для того, щоб прийняти те чи інше рішення. Ну, погодьтесь, це дуже смішно і таким ми займатися не будемо. Тож, давайте розбиратись. Прийняття рішення, а що його блокує? Чому люди, дорослі люди, починають сумніватись? Саме сумніви блокують прийняття рішення. Звичайно, є купа причин, які приводять до того, що ми втрачаємо цю навичку або користуємося нею, ну, якось так дивно, я б сказала, навіть трохи недолуго.
Але почну з того, що прийняття рішення, воно блокується не тільки нашими сумнівами, а перш за все образами. Образами, які ми не визнаємо і які ми, як правило, хочемо знівелювати і кажемо: ні-ні, я не ображаюся, вже давним-давно доросла людина. До речі, саме дорослі люди мають приймати рішення швидко, ефективно, адаптивно, ураховуючи свої інтереси, інтереси інших людей. І саме про це поговоримо трошки нижче. Тож, які перепони стоять на шляху прийняття рішення? І в першу чергу це саме ось ці потреби, ті злощасні потреби, наші власні, коли ми до кінця не розуміємо, нам це треба чи ні. Ми не можемо собі відповісти на 100% впевнено, що саме ось цю роботу я хочу робити, вона мене надихає. А ось цю роботу я не хочу робити, тому що вона, і пояснити собі, чому я це не хочу робити. Ми дуже часто робимо щось, тому що не розуміємо свої глибинні потреби. І зараз не тільки про якісь духовні, психічні потреби, моральні, а навіть звичайні базові потреби, коли нам треба обрати, що ми хочемо на сніданок, чи хочемо ми щось випити чи з'їсти, ми також дуже часто включаємо ці сумніви. Але якби ми собі зразу давали відповідь на питання, а яку потребу я цим зараз закрию, свою власну, яка потреба буде задоволена, чуєте, задоволена, коли я це зроблю, то у нас буде набагато більше ефективно прийнятих рішень. Наступна перепона – це відмова від своїх бажань. І як таке відбувається? Хочу, хочу і раптом відмовляюся від своїх бажань. Що відбувається з людиною? А справа в тому, що ми з вами, ну, знаєте, такі собі заручники якоїсь моди або таких певних соціальних наративів. Як начебто от всі мають хотіти одного, або всім от зараз модно <clears throat> робити те чи інше, або мати щось. І ми забуваємо, що наші особисті бажання не обов'язково мають співпадати з бажаннями тих людей, які поряд. І, наприклад, ми починаємо відмовлятися від своїх бажань, тому що думаємо, що хтось від цього буде щасливіший. Ну, на кшталт, приклад, мама і дитина. <clears throat> Мама вже давно хоче спати в своєму ліжку, але їй жалко, і вона не знає, як пояснити це маленькій дитині, і дитина плаче, і маніпулює, і вимагає, і мама знову йде, лягає в ліжко до дитини або забирає дитину до себе в ліжко.
І де тут мамине бажання, де тут бажання дитини? І чи дійсно ця дитина і до якого віку ця дитина має спати з батьками або безпосередньо з мамою? Це питання не тільки з дитячої психології, а це питання в першу чергу до мами і до тата, які не вміють окреслити свою територію бажань і з любові, з повагою, з повною трансляцією дитині повної турботи і любові показати дитині, пояснити дитині, проявити дитині, що дитина в своєму ліжечку так само в безпеці, як і поряд з батьками. І що батьки мають право, або мама безпосередньо має право на відпочинок у своєму ліжечку. Це якраз це базове, де ми закриваємо очі, де ми виконуємо бажання тих, кого любимо, а потім самі дивуємося, що в якихось інших випадках ми не можемо приймати рішення, тому що ми заручники чужих бажань. Ще одна така причина, яка стоїть, знаєте, такою стіною, коли ми приймаємо то чи інше рішення, це страх відповідальності. Адже я вже говорила вище, що люди, які вміють приймати рішення, це дорослі люди з дорослою психікою. А отже, вони розуміють, що прийняте рішення може привести як до хорошого або суперхорошого результату, так і може бути хибним, і може бути якась помилка. І в такому випадку людина має бути готова до того, що вона понесе відповідальність не лише за свій успіх, але і за свою невдачу. Дуже багато людей не готові брати відповідальність за невдачу, а таким чином вони не дають собі шансів і бути успішними. Відповідно, якщо ви боїтеся відповідальності, то ви будете погано приймати рішення. Чужі установки, чужі, коли вам кажуть, всі жінки мають народити дітей, всі жінки мають вийти заміж. Це чужі наративи, це чужі думки. І ви починаєте відповідати цим наративам і не можете прийняти рішення і сказати: слухайте, а я інша. Слухайте, а мені не хочеться. Слухайте, а я не буду відповідати тому, що прийнято чужими людьми, якимись наративами, якимись правилами. І ось тут якраз про сміливість. Тому що коли ви однозначно розумієте, що це якесь чуже бажання, чужа установка, чужі якісь там думки, бачення, світоглядні якісь концепції, то ви маєте навчитися казати цьому ні і рухатися по своїй траєкторії життя.
Також прийняття рішення дуже часто взаємодіє і блокується почуттям провини. Як, запитаєте ви, все дуже просто, тому що коли людина має обирати між чимось і чимось, або між кимось і кимось, то вона може дійсно відчути, що вона винна перед тим, чому вона сказала ні. Ну, наприклад, ви для себе обираєте, з ким ви сьогодні підете на побачення. І тут начебто і один, і інший вам подобається, але перед тим, кого ви не оберете, ви можете відчути провину. Скажете, такий дивний приклад, невже ще люди є, які відчувають провину, коли вибирають між чоловіками або між жінками? Так, нормальна людина має відчувати провину. Почуття провини, і про це є у мене тут на каналі декілька відео, це в тому числі конструктивне почуття, яке формує у нас певну мораль, етику. Тому подосліджуйте це почуття, попрактикуйте практики, які я даю вам, коли почуття провини є деструктивним, і ви зрозумієте, що інколи почуття провини навіть дуже і дуже корисним. Але ми рухаємося далі, розбираємо з вами прийняття рішення, і дуже часто люди не приймають рішення, тому що в них в пам'яті зафіксувалися всі невдачі, які у них були раніше. Тобто кожного разу, коли я беру відповідальність на себе, приймаю рішення, це приводить до краху, це приводить до помилки, це приводить до чогось поганого. Тому мені краще перекласти рішення на когось поряд, і я завжди шукаю того, хто за мене вирішить, хто за мене щось зробить. Так от, фіксація на недоліках, на тому, що у вас було поганого, на ваших помилках, на ваших негараздах, це дуже-дуже шкідливо. Як можна її вирішити, цю проблему? Як можна з нею справитись? Дуже просто. Ви маєте більше накопичити в пам'яті ситуації, де ви були успішними, де ваші рішення вас задовольнили, де вони вас надихнули, де змінили вас, де змінили інших людей і так далі, і так далі. Тобто, чим більше ви будете пам'ятати про свої успіхи, тим більш легко ви будете йти в прийняття рішення. Інколи нам заважають такі, як то кажуть, об'єктивні обставини, не суб'єктивні якісь наші стани, які ми зараз перерахували, а об'єктивні. Нам недостатньо інформації. Або ми, навпаки, маємо дуже багато інформації, не можемо з нею справитись, також не можемо прийняти рішення. Згадайте, будь ласка, як було на початку повномасштабного вторгнення. Для когось оцей надлишок інформації був, що ось почалась війна, і це для їхньої психіки було надлишково, і вони приймали все-таки рішення важко, але виїжджати. А для когось було недостатньо інформації, і вони залишалися, тому що вважали, що об'ява того, що Московія на нас напала і об'явлена, ну, тоді вони назвали це спецоперацією, але війна, і це недостатньо інформації, щоб виїжджати, і люди залишалися. Тобто надлишок чи недостаток інформації, це, знову ж таки, вже ви суб'єктивно для себе будете оцінювати, але інформація, яку ви отримуєте зовні, може впливати на ваше прийняття рішення. А також ще один такий фактор, який я просто забула вам розповісти про суб'єктивні фактори такі, це страх втратити можливість. Тобто ви можете боятися, що якщо ви приймете неправильне рішення, то ви можете і втратити можливість. І тоді будете відтягувати прийняття рішення, що може таки призвести, бо того, чого ми боїмося, як правило, воно і стається. Так от, як же все-таки приймати рішення і як себе навчити, які можуть бути такі, знаєте, як рекомендації 1, 2, 3, щоб себе натренувати? Ну, в першу чергу, я зразу вам хочу сказати, що себе треба відстежувати. Використовуйте холодинамічне відстеження для того, щоб себе перепрограмовувати, щоб переводити фокус уваги на те, де ви більш були успішними. І ціла тека про те, що таке холодинаміка, що таке відстеження холодинамічне, у мене є тут на каналі, тож, будь ласка, перейдіть туди, послухайте, подивіться, попрактикуйте. А також пам'ятайте, що тоді, коли ви приймаєте рішення, особливо якщо в цьому рішенні задіяні ще інші люди, члени вашої родини, чи ваші близькі, чи ваші підлеглі, чи ваш керівник, то і відповідальність ділиться на декілька людей. Тому, якщо в тому чи іншому рішенні мають бути задіяні інші люди, то поговоріть з ними і розподіліть зону відповідальності за прийняте рішення. Тоді і рішення буде прийматися колегіально і буде прийматися набагато легше. Не приймайте рішення в жодному разі, коли ви відчуваєте себе в негативній емоційній напрузі. Кожного разу, коли люди на емоціях приймають рішення, вони не задоволені. Рішення мають прийматися стримано, спокійно і вивірено. Так, в них є потенціал емоцій, потенціал енергії, бо для цього вони і приймаються, щоб потім діяти. Але саме рішення, воно має бути холодним, виваженим і таким ментальним.
Якщо раптом вам треба прийняти якесь рішення, просто голова пухне від варіантів, вам треба вибрати щось з багатьох важливих рішень, відкладіть рішення на якийсь термін. Відкладіть, дайте йому трошки осісти. Найкраще прийміть рішення, як в тій казці, вранці. Да? Ранок мудріший за вечір. Тому відкладіть рішення до ранку, за ніч ви щось перетравите, щось переосмислите, а можливо прийде ще інше рішення. Не слідуйте сліпо за будь-якими порадами, навіть якщо ви їх попросили. Ви можете попросити поради, яке рішення прийняти у інших людей, але відповідальність за рішення і безпосередньо вже виконання вашого рішення лежить тільки на вас. Тому, якщо вам дані якісь поради, чи ви їх попросили, чи просто непрохані дуже часто, люди у нас люблять давати непрохані поради, то ви їх маєте через себе пропустити, усвідомити, наскільки вони ваші, наскільки вони вам відповідають, вашому світогляду, вашим внутрішнім цінностям, вашій моралі, і тоді вже приймайте рішення. Пам'ятайте, що будь-яке ваше рішення має в майбутньому наслідки. Будь-яке, навіть неприйняте рішення буде мати наслідки у майбутньому. Тобто рішення не приймати рішення – це також рішення. І ось тут, як дивно це звучить, але тим не менш, вслухайтесь, вдумайтеся в цю тезу, і ви зрозумієте, що ваше майбутнє, воно все повністю складається з рішень, які ви сьогодні приймаєте. Тому, коли ви хочете навчитися приймати рішення розумно, екологічно, стримано, то виписуйте на папір їх, занотовуйте якісь ідеї, збирайте якісь схеми, якщо у вас в голові вже все закипіло і ви не можете дійти до якоїсь згоди з самим собою. А також дуже добре, коли ви покладаєтеся на успіхи із минулого, коли ви згадуєте, а в яких ситуаціях я в подібній ситуації прийняв рішення і який був результат. Якщо ви згадаєте, що ви були успішними, то ви автоматично будете приймати більш спокійно, виважено і впевнено рішення тут і зараз. А також обов'язково проконтролюйте, які негативні зовнішні фактори впливають на ваше рішення, і по можливості їх нейтралізуйте. Інколи самі-самі незначні негативні фактори зовнішні можуть впливати на те, як ви приймаєте рішення. Наприклад, ви знаходитеся в зоні, де багато якихось хаос звуків. І ці звуки вас відволікають, і ви не можете зосередитися на якійсь думці і, відповідно, не можете прийняти рішення. Знайдіть більш затишне місце, приберіть ці зайві звуки, вдягніть навушники, і вам рішення прийде, і ви зможете вирішити так, як найкраще для вас і для інших. Вміння керувати часом, тайм-менеджмент – це прекрасна профілактика для сумнівів, бо ви знаєте точно, коли, з ким, де, скільки часу ви на це маєте витратити. І у вас вже дуже багато рішень приймаються тоді, коли ви плануєте своє життя. І обов'язково навчіться оцінювати свої рішення і наслідки ваших рішень. Знову ж таки, роблю наголос, не оцінюйте тільки негативні рішення, а будь-які ваші рішення, які ви приймаєте, які мають різні наслідки. І ви врешті-решт зрозумієте, що багато ваших рішень, вони досить успішні, тому що ви сьогодні живі. А раз ви дивитесь мій канал, ви слухаєте мене і ви щось робите в цьому житті, то ваші рішення слугували тому, щоб жити. Я вам бажаю жити, жити в квітучій Україні. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. І якщо вам сподобалось відео, то тисніть на вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про оновлення. Задавайте ваші запитання під будь-яким відео на каналі, поширюйте їх. І будемо з вами дружити і розповсюджувати україномовний контент, щоб більше людей ставало впевненими, рішучими і щасливими. А з вами була Тетяна Дугельна. До зустрічі!